Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Росіяни показилися. Від ночі двадцять дев'ятого грудня рашисти били по Україні всім, що мали. В хід йшли шахеди і ракети. Ця атака на цивільне населення переплюнула всі, що були за весь період повномасштабної війни. Росіяни вгатили у житлові будинки та пологовий. Є поранені і загиблі серед цивільних. Загалом сусіди випустили понад сотню ракет і дронів. Усі подробиці розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Першою в ніч проти двадцять дев'ятого грудня постраждала Одеса. Окупанти масово запустили шахеди, але уламки впали на шістнадцятиповерховий житловий будинок. Атакували в той час, коли люди спали і могли сирени просто не почути.
Великою кількістю безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Одеська область була атакована російськими військами. Завдячуючи силам протиповітряної оборони, всі цілі були знешкоджені, але, на жаль, уламки повітряних цілей, які були знешкоджені, потрапили в об'єкти цивільної інфраструктури, серед яких житловий будинок шістнадцятиповерховий, де уламки шахеду потрапили до приміщення приватної квартири. На щастя, в цій квартирі не було жодної особи і, на щастя, ніхто не постраждав. Але, на жаль, на цьому не завершилася ніч, і сьогодні з самого ранку ми відчуваємо на Одещині мас-, масований ракетно-дроновий удар по нашій землі. Сили протиповітряної оборони справляються, як завжди, збивають ці повітряні цілі, але маємо констатувати той факт, що уламки збитих повітряних цілей падають на територію Одещини. Вже наразі є інформація оперативна про пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, житлової забудови. Постійно отримуємо оновлену інформацію.
Продовжили терор Одеси окупанти і вранці. Серед постраждалих внаслідок атаки є діти.
На жаль, я вимушений констатувати той факт, що на сьогодні на Одещині внаслідок ранкової атаки Російської Федерації вже постраждало десять осіб, серед яких двоє дітей шести та восьми років. Всі постраждалі Направлені до лікарні. Нашими медичними працівниками надається необхідна медична допомога, але, на жаль, дві особи також і загинули внаслідок цих дій. Люди в лікарні в середньому стані, стані тяжкості, їх життю, слава Богу, нічого не загрожує, їм надається вся необхідна медична допомога. Дітей доправлено до Одеської обласної дитячої лікарні.
Станом на одинадцяту ранку відомо про двох загиблих, ще п'ятнадцять людей поранено. Наступною мішенню став Львів. Туди окупанти запустили відразу десять шахедів, а вже на ранок випустили й ракети. Пошкоджені житлові будинки та потрощено школу. Є багато поранених, у тому числі загиблих. Деталі про наслідки атаки розповів мер міста Андрій Садовий.
Ситуація більш складна, ніж я думав з самого початку. Що ми маємо? Одна людина загинула, вісім звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки, фактично десять будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в цій школі трошки з, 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 знаєте, будуть продовжені. Будемо шукати варіанти виходу, тому що тут треба буде і місяць, можливо, більше, щоб все привести до пуття. Зараз проводимо комісію по надзвичайних ситуаціях. Повністю за рахунок міста ми компенсуємо всі втрати. Ну, для людей це шок, звичайно, в такі святкові дні така велика біда. По об'єктах критичної інфраструктури також були сьогодні пожежі, МНСники якісно спрацювали. Взагалі сьогодні і шахеди атакували, і Львів, і область, і ракети атакували. Ну, давно у нас не було такого важкого дня.
Якою зараз буде робота з мешканцями, які тут постраждали?
Ми зараз на штабі приймаємо рішення про повну компенсацію стосовно тих втрат, які люди мають. Головне зараз відновити життєдіяльність будинків, я би так сказав, тому що повилітали вікна. Якщо, наприклад, в квартирі в одній кімнаті вікна вилетіли, в другій ні, просто закриваємо плівкою і, в принципі, можемо відновити газопостачання, електропостачання. Хто буде потребувати переселення, звичайно, допоможемо, поки будуть тривати ремонтні роботи.
Як виглядає тепер житловий квартал, показав начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. На кадрах видно розтрощені квартири.
Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки.
Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом. Тримаємося. Перемога буде за нами. На даний час постраждалі отримують всю необхідну допомогу. На даний момент інформації про жертв немає.
Усю ніч і ранок росіяни тероризували і Харків. Спочатку було відомо про десять прильотів від балістики, втім згодом у місті зафіксували загалом двадцять два прильоти. Семеро людей постраждало, загинув молодий тридцятип'ятирічний чоловік.
Нарахували двадцять два обстріли, двадцять два прильоти по різним районам міста Харкова. На, на жаль, постраждали цивільні об'єкти. Я маю на увазі, що постраждала лікарня, поліклі-, поліклініка. Крім цього, постраждала школа, постраждали житлові бу-, будинки, відділення нової пошти та виробни-, виробниче підприємство міста Харкова.
Відомо, що по Харкову росіяни били ракетами С триста і Ікс двадцять два. Страшний день сьогодні і у Дніпрі. Там ворог спочатку розніс торгівельний центр.
Жертвы, человек погиб. А там лежал возле елки. Давай тікай, как хочет говорить.
Постраждали у місті від атаки і багатоповерхівки. Згодом росіяни запустили ще одну ракету, через це постраждав пологовий будинок. Так виглядав медзаклад відразу після удару.
Ой, тут, конечно, капец. Тут хана роддому. А пола, походу, вроде целая. Ого. Вот это тут у домов все развалило. А дыма сколько.
І після цього вони будуть казати, що то не пологовий, а база НАТО чи склад зброї. Дякувати Богу, що рятувальники встигли врятувати тих, хто був у приміщенні, і змогли вчасно витягнути чотирьох породіль. Мер Дніпра Борис Філатов повідомив про постраждалих та загиблих і різко відреагував на ранкові події.
Звісно, я півночі не спав, тепер вже можна говорити, але моє серце майже зупинилося, коли всоте задзвонив телефон і голос на тому кінці сказав: вони влучили ракетою у пологовий. Вони влучили ракетою у пологовий. Потім голос перетелефонував, видихай, ракета пройшла по дотичній. ДСНСники молодці, витягли швидко чотирьох породіль. Ви можете любити Зеленського чи ні, ви можете ставитися до нього байдуже.
Ви можете відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, або не святкувати його взагалі. Ви можете ставити ялинки або бігати з ідіотськими плакатами «дрони замість ялинок», а можете на Новий рік напитися в мотлох і завалитися спати. Робіть, що хочете, тільки перестаньте жерти одне одного, інакше нам усім усім, без винятку, бо вони стріляють ракетами по пологових будинках. Любіть одне одного, нам є кого ненавидіти.
Всього в місті п'ять загиблих і понад двадцять постраждалих, але ця цифра може зрости. Деталі про атаку та у якому стані потерпілі розповів начальник Дніпровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Зазнали, постраждали дуже сильно і наш пологовий будинок, постраждав і торговільний, торговельний центр. І також зазнали ураження і об'єкти критичної інфраструктури, які в тому числі і живлять теплою наше місто. Станом на зараз у нас п'ять людей вже заги-, п'ять людей загинуло, одна людина загинула в лікарні, понад двадцять дві людини вже зверну-, звернулися до лікарні про надання медичної допомоги, але ця цифра постійно, е, постійно збільшується, люди звертаються до лікарні. Скажу так, що на місці зараз працюють всі необхідні служби, аварійно-рятувальні служби працюють, працює Національна поліція, прац-, працює управління Служби безпеки в Дніпропетровській області. Е, Робота організована на місці, на місцях прильоту щодо надання допомоги спільно з органами місцевого самоврядування, а також і долучились наші, м, міжнародні партнери щодо надання, щодо надання першочергової допомоги. Серед постраждалих, е, є одна дитина, півторарічна дитина, яка є осколкове поранення обличчя, але це не в пологовому будинку. А скажу так, що породілля не постраждала завдяки тому, що зреагувала на сигнали повітряної тривоги.
Загалом у людей був час сьогодні спуститися в укриття, і ті, хто постраждали, де вони перебували?
Взагалі був час, і ще раз кажу, що завдяки тому, що люди вчасно зреагували в тому ж самому пологовому будинку, жертв не було. А в переважній більшості люди, які загинули, знаходились на, на вулицях, на відкритому просторі.
Ви сказали, що були влучання в інфраструктурні об'єкти. У зв'язку з цим, що зараз із електропостачанням, тепло, вода?
Що стосується тепло, вода є, тепла немає в п'ятдесяти шести будинках, але вже е, працюють на місці комунальщики. Впевнено, що до кінця цього дня тепло ми знову подамо е, в наші будинки.
Не менше лиха ворог наробив і у столиці України. Знову влучання у житлову багатоповерхівку. Момент удару потрапив на камери киян. Але все ж я не втомлююсь повторювати, коли нашим людям дійде, що нема чого знімати. Ну вже зняти, ну навіщо це миттєво зливати у мережу? Популярність так вона за кілька годин пройде, а ось росіянам такі люди чітко допомагають скоригувати нові удари. Тож сподіваємося, відповідні служби відреагують. І поки одні знімали, в інших районах столиці люди рятувалися від нових ударів. Загалом у столиці під обстріли потрапили Святошинський, Подільський, Шевченківський та Дарницький райони. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, автомобілі, складські приміщення. Загинула одна людина, двадцять одна травмована. Подробиці атаки розповів мер столиці Віталій Кличко.
Внаслідок влучання ворожої ракети в дах будівлі недобудованого бізнес-центру в Шевченківському районі частково зруйновані верхні поверхи з десятого по восьмий поверхи. Сталися поодинокі загоряння на даху. Екстрені служби працюють на місці, а з-під завалів складського приміщення в Шевченківському районі рятувальники звільнили ще одну потерпілу. Одна людина загинула внаслідок ранкової ракетної атаки на столицю. сімнадцять постраждалих госпіталізували в медзаклади міста. Трьом медики надали допомогу на місці. З-під завалів складського приміщення в Шевченківському районі звільнили чотирьох людей.
І, відповідно, в Києві оголошувалась кілька разів повітряна тривога. Сумарно вона тривала майже п'ять годин. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, під час останньої повітряної тривоги столиця була атакована кількома десятками ракет різного типу. Вони заходили на місто хвилями із різних напрямків, силами і засобами протиповітряної оборони. Над Києвом було, було уражено понад три десятки повітряних цілей, але внаслідок такої масованої ракетної атаки в столиці, на жаль, є руйнування і потерпілі. В Подільському районі зафіксовано площа приблизно три тисячі квадратних метрів, там зараз працює Де Ес Ен Ес. В Святошинському районі зафіксовано загоряння незаселеного багатоповерхового будинку, також там горіло е, три автомобілі, обидві пожежі вже ліквідовані. В Шевченківському районі загорання в недобудованому бізнес-центрі, е, також зафіксовано пошкодження житлового будинку, загорання на території гаражів, яке вже ліквідовано, пожежа на території складських приміщень і на території нежитлової забудови. В Дарницькому районі пошкоджено житловий багатоповерховий будинок і один приватний будинок, там без пожеж. На цю хвилину нам відомо про двох загиблих і вісімнадцять постраждалих. шістнадцять з них, шістнадцять з них було шпиталізовано, там переваж-, переважно мінно-вибухові травми і різані травми внаслідок потрапляння скла або інших предметів. Пораненим вже надана медична допомога. Інформацію ми постійно оновлюємо на нашому телеграм-каналі, тому от ця інформація, власне, на даний момент.
Годину без зупину росіяни атакували із Запоріжжя.
Я не знаю, наверное, утро.
Там десять поранених та двоє загиблих, але і ці цифри ще, на жаль, не остаточні. Деталі розповів начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Цілями ворога стали території кількох підприємств міста. Одна з ракет влучила по відкритій місцевості, ще одна зруйнувала приватний будинок. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено багатоповерхівки в одному з районів обласного центру. На жаль, наразі відомо про одну загиблу жінку. Попередньо десять постраждалих. Під завалами однієї з будівель можуть знаходитися люди.
Не лишають спокої росіяни і Херсон. За минулу добу, двадцять восьмого грудня, противник здійснив сто двадцять один обстріл області, випустивши шістсот тридцять два снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та Б П Л А. Водночас представники влади зазначають, що на Херсонщині вперше було спокійніше, ніж в інших регіонах, куди летіли ракети. Таке заявив голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков в рамках телемарафону.
Вперше за останні декілька місяців можна сказати, що на Херсонщині було, було спокійніше, ніж в інших обласних центрах, там, в інших регіонах. Так, також були обстріли за вчорашній день і ніч за добу шістсот тридцять два снаряди прилетіло на територію звільненої Херсонщини. Вчора ввечері гатили по центру приблизно о дев'ятнадцятій, там від вісімнадцятої до дев'ятнадцятої, внаслідок чого там було загорання в будинку поблизу центру міста. Там бабуся постраждала, дев'яносто два роки, отруїлась продуктами горіння, коли загорілось її помешкання. Лікарі її доправили до лікарні, надається вся необхідна допомога. Вчора також ще двоє поранених в Тягинці, точніше в Тягинці один і в Золотій Балці один. Там одного чоловіка вибухова, вибухова травма, перелам руки. Але все добре, зараз лікарі допомагають, надають всю необхідну допомогу.
Тим часом через усі ці атаки кілька областей мають перебої зі світлом. Про це повідомили Міненерго. Йдеться про Київську, Дніпропетровську, Одеську та Харківську області. Пошкоджено повітряні лінії. Росія напередодні Нового року робить усе, аби забрати світло в українців. За ранок рашисти випустили усе, що могли, окрім калібрів, заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Шоковані такою атакою навіть у повітряних силах.
Стратегія, ви, очевидно, самі розумієте, що ворог завдав масованого удару. Сьогодні це можна назвати дійсно масований ракетний удар різними засобами повітряного нападу. Ну, фактично летіло усе, мабуть, калібрів не було. А так, і кінжали ми бачили, і балістику С триста, і е, крилаті ракети, які досі, до речі, ще знаходяться в, на наших радарах, ще за, західна частина України е, ракети. Далі бачимо застосування шахедів, теж було, летіли з південно-східного напрямку, тому е, застосовували ракети Х двадцять два або ж Х тридцять два. Близько вісімнадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять було теж застосовано. Ну, за попередньою інформацією, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять традиційні. Ну, власне, ми бачимо, що дійсно потужний сьогодні ворог завдав удар.
Цю атаку вже називають однією з наймасованіших з повітря з початку повномасштабної війни, адже росіяни переплюнули самі себе і запустили по території України понад сто ракет. Зеленський же пообіцяв, що усе, що наробили росіяни, до них же і повернеться.
Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари, і ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, і саме так і буде.
Амінь, аби так і було. Команда T S N ua щиро співчуває постраждалим та близьким загиблих. Реагуйте на повітряні тривоги, адже поки існують росіяни, існує і загроза життю. Бережіть себе. Побачимось.